Привіт! Мене звати Віктор Козловець, я засновник і продюсер команди Saint. Наша основна гра — це Evercraft Mechanic. І я дуже-дуже сильно пишаюсь кожним з вас, кожною командою за участь у конкурсі Global Game Jam, тому що ви показуєте, що попри війну, попри всі складнощі, попри блекаути, все одно українці готові працювати і робити те, що їм так подобається, будувати ігрові світи. Я бажаю нам усім одної спільної перемоги, але кожному з вас окремо, кожній окремій команді я бажаю такої невеликої, але насправді великої своєї перемоги. Для когось це може бути такий важливий зворотній зв'язок, для когось це може бути важливі знайомства, які приведуть вас до побудови своєї компанії чи команди. Для когось це буде зустріч з інвесторами, я сподіваюся, чи паблішером. А для когось це буде такий невеликий, але насправді великий перший крок у таку велику, просто масштабну ігрову індустрію. Всім удачі! Слава Україні!